Доброго дня. Мої друзі з-за кордону передали для того, щоб я міг змогу показати вам набір шпателів, які вони користуються для викладання крупногабаритної та і звичайної плитки. Ну, вони зазвичай роблять такі дороговартісні роботи і застосовують в своїх роботах самий найкращий інструмент. Ну і, звісно, я до них дзвоню за консультаціями по кращому інструменту і приналежності. Ось такий набір шпателів, який складається ось от такому йде кейсику. Один. Так, другий, бачите, які різні форми цікаві. Ну, це виробництво Швеція, це дуже високоякісний матеріал. Він не ржавіє, він не стирається, він не прилипає до нього клей. Ось така. І ось такий. Ось їх 5 штук. І знаходяться вони. І ось така ручка. Ви можете дуже просто одягти і в будь-якому місці зафіксувати. Воно дуже міцне, воно дуже якісне. Ну і, звісно, не зовсім дешеве. Але якщо плитку кладуть високоякісну, і кожен майстер любить себе і свій інструмент, тому можна дозволити користуватися виробництвом Швеція ще раз. Ну, для великогабаритної плитки існує ось такі шпателі більшої форми. До них також підходить ця ручка. Ручка TEBO, вона прорезинова, дуже зручно в руці сидить. Ну, що це? Вищий пілотаж. Ось такий інструмент. Я, в принципі, можу вам його продати в будь-якій комплектації. Звертайтеся, до побачення.